Всім вітання! В кадрі у нас Renault Megan, четверте покоління, двадцятий рік, рестайлінг. Дуже мені сподобалось, як вони виконали рестайлінг. Зараз так, скажімо, в двох словах розповім, що змінилось, і поговоримо з вами про те, що приємно вразило. Ну, перше, приємно здивував оцей кокпіт мегановський. Виглядає дуже класно, яскраво, дуже багато є цікавих стилів. Я би сказав, що тут можна змінювати, як в преміальних автомобілях, стилі приладової панелі. Я поставив саме такий для того, щоб вам показати оберти на трасі, але кокпіт нового покоління в Мегані дуже класний. На рахунок рестайлінгу, що ж в ньому такого змінилось? Ну, всередині рестайлінг торкнувся керма, центральної консолі, тобто трошки по-іншому виглядають управління клімат-контролем. Мені подобається, що вони зробили назад хард-кнопки, і це круто. Точніше, крутілки хард, е, навігація отакого характеру в нього. Ну, мені вистачає, Apple CarPlay, Android Auto працює круто. Мені подобається, як змінили кермо, але я це все покажу в день. Фари змінились на краще і задні ліхтарі змінились на краще. Що мені трішки не вистачає, я би трішки переналаштував світло фар на вище. Ну, тобто це без проблем можна зробити, хоча б підняти на якихось півградуса для того, щоб ті трішки далі світили самі фари. Світло класне, але його в плані дальності на шосе не вистачає, ну, в зв'язку з нашими малоосвітленими дорогами. А з чим можна порівнювати четвертий Меган, якщо брати його однокласників? Ну, дивіться, можу сказати наступне. Шумоізоляція. Така, як е, Гольфа сьомого, або навіть, я би сказав би, як у бе вісім Passat. Дуже крута шумоізоляція, мене це прямо приємно здивувало. М'якість ходу. На мою думку, в мене стоять двісті п'ять, шістдесят, шістнадцять колеса, і, на мою думку, цей автомобіль навіть м'якший за Октавію на таких же шістнадцяти колесах, що мене прямо, ну, дуже здивувало. Я не очікував такої м'якості ходу від четвертого Мегана. Місця в багажнику. Місце в багажнику приблизно як у Seat Leon, десь приблизно сімнадцятий рік, вісімнадцятий, тобто не рестайлінговий Leon, а попередній. Десь так плюс-мінус, можливо, трішечки більше, але я по літражу не досліджував, але плюс-мінус така, такий об'єм багажника. Місця позаду як в Гольфа, один в один, мені здається, не більше, не менше, десь точно так само. Тобто, м'якість ходу, як Октавія, навіть краще, шумоізоляція, я думаю, що в цьому класі кращої немає. В мене тим більше комплектація тут Zen, і тут шумоізоляція просто таки топова. Ну, дуже тихо. Зараз я їду сто тридцять, при тому всьому, що іде дощ, і я, ну, просто дуже тихо в автомобілі. Я ж кажу, як у бе вісім Passat не гірше шумоізоляція точно. А м'якість ходу, Краще, ніж у Октавії. Багажник, так, багажник не, скажімо, не сильне місце четвертого Renault Megane в рестайлінгу. Ну і, в принципі, в четвертому Renault Megane до рестайлінгу воно теж не було сильним місцем. Витрата. Не знаю, яка вона буде. Хочу доїхати вже до столиці, тоді можу щось, якесь резюме дати по витраті палива. По обертах на трасі. Можна поговорити про це, в принципі, зараз, так як у нас дві смуги для руху, для руху в одному напрямку. Давайте почнемо. Зараз в мене вімкнена шоста передача, це механіка на шість передач. Почнемо зі ста двадцяти кілометрів на годину на шостій. Так, я вже перебрав сто двадцять три, сто двадцять два, нам сто двадцять. сто двадцять кілометрів. Оберти. Десь тисяча дев'ятсот сімдесят обертів в даний момент. сто тридцять. Автомобіль, до речі, вже оснащений системою AdBlue. Добре це чи погано? Ну, це неминуче, всі дизельні автомобілі такого року будуть оснащені системою AdBlue. Ну, в даний момент я бачу при ста тридцяти дві тисячі двісті. Але шумка, я вам кажу, вона вас реально приємно здивує. В попередньому Мегані, четвертому, не така була шумоізоляція. Тут просто топ за топ. Подобається, як працюють двірники, їх абсолютно не відчувається в салоні. Тобто ти їдеш, і двірники ввімкнені, і причому ввімкнені на досить серйозну швидкість. І я жодного, жодного звуку від них не чую. Не чую звуку від дзеркал, тобто все ж таки щось попрацювали над якоюсь шумоізоляцією, щось удосконалили. Світло. Світло хотілося б, щоб світило далі. Мені трішки маловато. Тобто, але це можна підняти звичайними регулюваннями. Фари тут стоять лед Pure Vision, але вони тут не максимальні. Я думаю, що є максимальніші фари. Подобається, як працює безключовий, вони удосконалили цю систему. Давайте сто сорок. Так, ми їдемо зараз сто сорок, у нас дві тисячі приблизно чотириста обертів, можливо, чотириста п'ятдесят, сто п'ятдесят. І шумка все одно тримається, я, я шокований. Ну, дві з половиною сто п'ятдесят. Рівно дві з половиною. Ну, більше набирати не буду, якби я рухався в день, я б ризикнув набрати більше, але розумійте, що дві з половиною сто п'ятдесят, тобто три приблизно буде сто вісімдесят кілометрів на годину. Ця швидкість є критичною для таких погодних умов. Я не маю бажання в даний момент З такою швидкістю рухатись абсолютно. Для мене приємно буде рухатись от сто двадцять приблизно. Більше не хочу, так як, ну, реально погодні умови, темно, траса не освітлена нормально, можна піймати яму, тому не хочу я таким ризикувати. Е, якось так, більше розповім в наступних роликах. Машина мені дуже сподобалась. Не знаю, знову ж таки, яка буде витрата палива. Побачимо, буду рухатись в комфортній для себе швидкості для таких погодних умов сто п'ятнадцять сто тридцять, е, буду їхати приблизно, не більше. Побачимо, як вона буде себе поводити. Також буду їхати в зворотньому напрямку, спробую тест на п'ятій передачі. Я колись так робив на третьому Мегані, і мене здивували, здивувало те, що на п'ятій передачі при швидкості сто тридцять витрата палива на третьому Мегані була менша, ніж на шостій передачі при швидкості сто тридцять. Ну, це теж ми порівняємо. Подобається багато оцих змін, вони такі незначні, тобто це все ж таки рестайлінг, але кокпіт став набагато, набагато крутіший, сучасніший. Мені подобається, як працює Apple CarPlay тут і Android Auto. Мені подобається в комплектації Zen ці крутілки. Вони мені дуже топові. Дуже круто працює підігрів сидіння. Система утримання смуги руху зараз працює як система утримання. Вона не просто сигналізує, вона ще і підкермовує автомобілем, і це круто. Але, друзі, отакі ключові речі, як двірники, це як в преміум сегменту. От їх взагалі не чути. Так, це питання в тому, що тут хороші двірники самі по собі, але я не чую відмашок взагалі. Тобто це означає, що шумоізоляція в автомобіля реально просто першокласна. От про, сядьте, порівняйте четвертий Меган до Рест і Рест, ви будете, я думаю, приємно здивовані. Мене ця історія прямо вбила на повал, що тут така крута шумоізоляція. По динаміці зміни незначні, в зв'язку з тим, що додалось тільки чотири кіловати до двигуна, він був вісімдесят один кіловат в попередньому до Ресті, зараз він має вісімдесят п'ять кіловат. Зміни є суттєві під капотом, як виглядає двигун. Зміна є суттєва в тому, що інтеркулер на даний момент в них стоїть вже рідкісний, а не повітряний. Добре це чи погано, не знаю. ВАГ давним-давно відійшов від повітряних інтеркулерів, в нього майже всі вже жидкосні. Все ж таки, мені здається, що завдяки повітряному інтеркулеру охолодження турбокомпресора відбувається більш краще. Але якщо звернути увагу на Volkswagen, там немає взагалі жодних проблем з турбокомпресорами, тому, можливо, Renault зробило правильне рішення. Єдине, що мені не дуже подобається, я потім покажу під капотом ті речі, які для мене трішки є, ну, от, такими незрозумілими. В загальному двигун конструктивно, я думаю, сильно не змінили, але ці, це тільки ззовні і конструктивно те, що здається ззовні. Я думаю, якщо його розбирати, зміни будуть досить таки суттєві, і запчастини однозначно не підійдуть сюди від попереднього четвертого Мегана однозначно. Класна машина, мене дивує просто шумоізоляція, я вже не втомлюсь це повторювати. Приємні зміни – це просто Ну, скажімо, преміальна м'якість ходу. Преміально автомобіль стоїть на дорозі, преміальна шумоізоляція, як для четвертого все ж таки Мегана. Тому що все те, на чому я їздив до цього, в Октавії А вісім шумоізоляція гірше, це сто відсотків. В Гольфа сьомого шумка, я би сказав, гірше. І в восьмого Гольфа я би сказав, що шумка гірше. Але питання тут можемо порівняти. В принципі, хто має Гольф, виїхати. Ну, про Леон взагалі говорити не буду, шумки там, в принципі, немає. Про Peugeot триста вісім, новий рестайлінговий Peugeot я не користувався, а от до рестайлінгової мені е, шумоізоляція теж гірша, ніж в цьому Мегані. Оце приємно дивує. Кокпіт оновлений. Зараз тут стоїть такий, в принципі, така модифікація кокпіту, як на Мегані четвертому, який був е, в Доресті. Але перемкнути тут я буду, думаю, що ви будете приємно е, здивовані, як воно виглядає. Виглядає реально просто топово. Класна машинка, яка мені дуже і дуже сподобалась. Налаштовуються склоочисники, ну багато чого налаштовується окремо. Зараз, коли я рухаюсь, я стиль кокпіту міняти не буду, змінювати, але обов'язково, обов'язково вам це покажу в момент, коли, ну, в момент, коли це буде зручно. Можливо, я зараз зайду, знайду. Так, от стиль перший, дивіться, який стиль другий. Просто крутезно виглядає, як на мене. Плюс до того ви можете змінювати, подивіться палітру кольорів. Ну, в кого є таке налаштування по палітрі кольорів? Не знаю, мені здається, майже ні в кого. Стиль третій, ось такий, самий, мені здається, такий він сумненький. І стиль четвертий. Стиль четвертий виглядає ось так. Мені, я звик до того, щоб бачити шкалу обертів, тому мені комфортно так, але ось це виглядає як в якихось все ж таки преміальних реально автомобілях. Можливо, інформативність, яка би мені хотілося побачити, це навігаційну систему ось тут, в тому маленькому куточку, де є все ж таки показник навігації. І, можливо, її можна сюди вивести. Я поки що цим питанням не задавався, але обов'язково, коли більш детально вивчу цей автомобільчик, я вам все це покажу. Поки що враження неймовірні. Автомобіль продається, до речі, це чистий двадцятий рік, оригінальний окрас, сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, ну буде зараз сто двадцять, поки я з'їжджу в столицю і назад.
І вашим він може стати в бюджет сімнадцять тисяч доларів. Дуже гарний пробіг. І хто шукає на механічній коробці передач чудовий аналог Октавії, Гольфа. Тут така суміш, знаєте, тут м'якість Октавії навіть ще краще, шумоізоляція бе вісім Passat, а от е, місця в багажнику не так багато і місця в салоні так, як в того ж самого Гольфа. Ну, тут можна скидати налаштування, чого я робити точно не хочу. Яскравість налаштовується, ну, тут якось, якось так. Навіть фон екрану можна змінювати, ну це взагалі вже щось на... А, тут персоналізувати. Ну, тобто налаштування круто, можна зробити налаштування під ключ. Тобто, може, наприклад, якщо користуєтесь і ви, і дружина, ви можете зробити налаштування під ключа, який буде з автомобілем. Тобто, якщо дружина сідає, в неї свій ключ зі своїм брелочком, то автомобіль буде зчитувати і буде вмикати відразу налаштування, ті, які налаштувала ваша друга половинка, ну або якщо є інший якийсь водій в сім'ї, який користується автомобілем. Якось так, поки що все. Далі будемо говорити детально, я його зніму десь класне відео цьому автомобілю, розповім більш детально, покажу, які зміни, покажу, які зміни під капотом. В багажнику зміни теж є, до речі. Фактично зміни, зміни вони майже непомітні, але вони тут досить таки суттєві. І я їх вам обов'язково продемонструю. Навіть зміна є по тому, по запасці.